Представляємо гібрид кукурудзи Ларсон, універсальний простий гібрид з високими показниками врожайності та стійкості. ФАО 250. Ларсон характеризується швидким стартовим ростом, гарною вологовіддачею та чудовою стійкістю до захворювань. Високоросле міцне стебло забезпечує високий вихід зерна, а також стійкість до посухи та вилягання. Підходить для вирощування на крупу. Основні характеристики гібриду кукурудзи Ларсон. Призначення: зерно, силос. Потенціал урожайності зерна 140 центнерів з гектара. Висота рослин 310 см. Вологовіддача 14-15%. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи та полягання 9 балів. Толерантність до фузаріозу, стебла та качана 8 балів. Толерантність до гельмінтоспоріозу та летючої сажки 9 балів. Ларсон – ідеальний гібрид для досягнення стабільних урожаїв кукурудзи в Україні за різних та нестабільних умов вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.